Вітаю, друзі. В мережі знову обговорюють нове інтерв'ю очільника ГУРМО Кирила Буданова. Взагалі, кількість інтерв'ю Кирила Буданова така, що він може, мабуть, війти в книгу рекордів Гіннеса як очільник спецслужби, який дав найбільше інтерв'ю під час того, що він керував якоюсь структурою. Ну, я щось не бачив інтерв'ю керівників Мосаду, Мі-6, ЦРУ, КАПО, ну, немає. Вони інколи дають коментарі, але от так, щоб раз за разом, таке відчуття, що хтось відбудовує свою політичну кар'єру і хоче теж стати президентом. Ну, хоча чому ні? У нас же всі президенти, так сказав Зеленський. Тому якщо щось хтось хоче, хай будує. Головне, щоб народ підтримав. Але Кирило Буданов дав інтерв'ю і в цьому інтерв'ю сказав декілька моментів. Ну, наприклад, він сказав про те, що натякнув, що все гаразд було зроблено зі звільненням Залужного. А він сказав так: якщо все добре, все чудово і все зроблено правильно, то чому ми опинилися в такій ситуації і якби поклав провину на Залужного? Дивна історія. Буданов якраз повинен добре розуміти, що відбувається. Більше того, він дуже добре повинен розуміти, що саме так і сталося, коли цивільні полізли в справи військових. Він дуже добре розуміється на тому, що військові займаються своїми справами. І коли цивільні починають волати з кожної праски про те, що от починається контрнаступ, от ми вже заходимо в Крим. О, до речі, він же це теж казав, він не цивільний, але казав, що ми будемо пити каву в Криму, казав, що ми вийдемо на адмінкордон. Ну, може, не треба було цього казати, може, не треба було давати хибне сподівання українцям, може, не треба було дарити ілюзії. Але Кирило вирішив, що так краще. Пану Буданову значно краще знати, що і коли казати, але не треба маніпулювати. Це було б найважливіше. Тому що, коли він запитує про чи все гаразд, ну ні, мабуть, не гаразд. Але коли він запитує, а чому так вийшло? Ну, мабуть, тому що коли Верховний головнокомандуючий, який не має ані військового досвіду, ані освіти, ані розуміння, ані фаху, а нічого взагалі, ніколи не служив в Збройних силах, починає казати, куди йти, що робити, куди перекидати, кого куди призначати, то тоді втрачається так система військового управління, яка є базовою для будь-якої армії. Ну і, до речі, це не перший раз. Всі пам'ятають, як колись Сталін керував військами і до чого це призвело. І якщо б він не передав керівництво військовим, то Радянський Союз не виграв би у нацистської Німеччини. Але ми повертаємось до України. Дуже цікаво, що Буданов каже, що між Зеленським і Залужним не могло бути особистих розбіжностей, коли один був прямим підлеглим іншого. Угу. Мабуть, пан Буданов вже забув, що Залужний казав, що ще в грудні минулого року, що треба відходити з Авдіївки для того, щоб мати більш, я б сказав так, більше поля для маневра, щоб зберегти особовий склад, що стратегічно це більш важливіше, але політичне рішення було іншим. Це перше. Коли відступили, коли відійшли, а як відійшли, а де підготовлені лінії оборони, теж немає. А кого треба запитувати, хто там керував раніше на цьому напрямку? Ну, це треба так запитати і отримати відповідь. Щось він про це не каже. Далі, нема розбіжності, але Залужний казав, нам потрібно поповнення, військове поповнення, нам потрібні військові, нам треба комплектувати нові бригади, треба займатися резервом. До речі, хто у нас резервом займається в Україні? А, раніше займався командуючий сухопутних сил України пан Сирський, коли був тоді. Як підготував резерв? Ну так, це таке, це дрібниці, це взагалі про це можна навіть не казати. Давайте далі. Він казав, що Залужний, що нам потрібна мобілізація. Мовчав на цю тему Зеленський. Залужний казав, що треба мобілізувати молодих, щоб вони були штурмовиками, і більше того, закон про це лежить у президента вже рік, про те, що знизити з 27 до 25 років вік призиву. Так Зеленський чого не підписує? В них же немає розбіжностей. А чи є розбіжності все ж таки? Угу. Цікаво. Що ще сказав Буданов, що викликає запитання, чи не є це маніпуляцією? Багато чого. Взагалі, я вважаю, що, і це моя особиста думка, як там, як каже Микола Вересень, на мій хлопський розум, я вважаю, що у нас всі мають право казати все, що завгодно, якщо це є правдою. Ну, така думка. Так от, Кирило Буданов міг казати, тільки правду казати. Він міг казати правду про те, що Сирський підпорядковувався, незважаючи на те, що Залужному, виконував накази, які отримав з Офісу президента. Він міг сказати про те, що Залужний вимагав робити те, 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 а Зеленський ігнорував і робив те, що він вважав за потрібне. Він міг сказати, що Залужний не зробив жодної заяви про контрнаступу, а Зеленський, Буданов, Єрмак, Подоляк, Резніков і вся інша камарілля з оточення Офісу президента розповідала про те, що ми вже йдемо, те, що буде контрнаступ, те, що от-от почне. Да не треба нічого було казати, не треба було дарити ніяких ілюзій. Треба було бути самим собою.
Буданов дуже потужний оперативник. Він дійсно показав себе в великій кількості операціях, він добре підготовлений. Але мені здається, що оті золоті труби, які багато дують в уші Буданову, надули щось не те. Йому краще було б розповісти про Енергодар, про який багато хто пам'ятає і знає, про операцію на Зміїному. Багато історій, про які він не хоче пригадувати. І не треба йому зараз, може, і пригадувати, але не треба і маніпулювати. І розповідати навіть для того, щоб показати свою лояльність Офісу президента, що все було правильно зроблено, теж не треба. Ще раз, Залужний вимагав виведення військ ще в грудні. Верховний головнокомандувач відмовився це робити. Інакше було б це зроблено. Залужний вимагав поповнення військовими ще в минулому році. Зеленський це ігнорував, і, до речі, він про це сказав на своїй прес-конференції, сказав, я не розумію навіщо, я не бачу потреби. Не бачу потреби. А коли 6 людей в Авдіївці тримали позицію, яку повинна тримати одна рота, а це 90 людей, а тримала 6. Про що йде мова? Про те, хто правий. Розбіжностей немає. Правильно все зробили. Може робити все чесно, як військовий кажуть. І, до речі, не треба розповідати казки, в які хочуть вірити тільки Офіс президента. Ну, треба бути чесними, хоч би з самим собою. А ще треба вибачитися за каву в Криму. Ну, це так. Тому що люди вірили. Багато хто. І не розуміли наразі, що це було майже неможливо. Навіть президент сказав, ми не отримали тої зброї, яку повинні було отримати від західних партнерів. А як можна було досягти результату, не отримавши повного обсягу зброї? Про це пан Буданов не хоче поговорити? Чому? Президент про це сказав. Є багато запитань. Багато запитань для всіх. Ніхто не ангел, ніхто не ідеальний, але не треба і наклепи вішати. Більше того, коли Залужного зняли, казали, що це буде деморалізувати військових. Так і сталося. Коли Залужного зняли, всіх вважали, що все вирішиться, ну і як? Чомусь до Залужного обвалу фронту і наступу з усіх боків не було. Він вмів стримувати, він знав, куди що перекидати, навіть не кажуть доволі часто про це Офісу президента. І коли пан Буданов каже, що план контрнаступу був на столі у Путіна, і він про це каже в своїй інтерв'ю після заяви Зеленського, ну тоді запитання, а чому Верховний головнокомандувач, знаючи про це, не змінив цей план? Чому не переробив його? Чому не скасував напрямки наступу? Чому? І де той кріт, який все це передав Росії? Бо це знало виключно найближче оточення президента і ті люди в Генштабі, які планували. Ну, військові самі себе не здали. А от в оточенні президента треба запитати, ну хто ж то передав цей план? Чи що, втратили його на якійсь зупинці автобусу? Ні. Так хто передав цей план росіянам? Хто той агент? Ну назвіть його, Україна хоче знати. Але щось мовчать. Але виправдовують себе, що там, бачите, у Путіна все було. Тут треба розуміти, або це правда, або це форма мови. Якщо це форма мови, то треба бути трохи обережніше, як і з кавою в Криму. Тому що гучні обіцянки створюють марні надії, які потім приводять до розочарування і зневіри. А от цього нам не треба. Нам перемагати треба. Перемагати ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Перемагати і відбудовувати Україну. А те, що все буде Україна, я сумніву не маю. Па-па.